В демонстраційному варіанті НМТ з математики було завдання такого виду. Укажіть кількість коренів рівняння на відрізку від 0 включно до 3π включно. Як можна робити це завдання? По-перше, можна було б робити його, розв'язавши таке рівняння звичайним способом, тобто ми можемо знайти, що х дорівнює мінус одиниця в степені n, арк синус корінь з 3 на 2 плюс pn, де n належить z. А далі знайдемо арксинус корінь з 3 на 2, це буде мінус одиниця в степені n 60 градусів, арксинус корінь з 3 на 2, тобто π на 3, плюс pn, де n належить z. Для того, щоб знайти кількість коренів на відрізку від 0 до 3π, ми будемо замість n підставляти цілі числа. Наприклад, якщо ми підставимо замість n 0, то цей доданок перетвориться в 0. Мінус одиниця в нульовому степені буде одиниця. Взагалі цей множник, він вказує тільки знак перед π на 3. Тобто в парному показнику це буде плюс, в непарному буде мінус. Отже, в нульовому степені це плюс, і в нас корінь буде π на 3, і цей корінь належить нашому відрізку. Наступне замість n підставимо одиницю, будемо мати мінус одиниця в першому степені, це знак мінус, отже, мінус π на 3, і додати π. Pn замість n поставили одиницю. Тобто, як ми бачимо, це можна записати як 2π на 3, і наш корінь також належить проміжку. Далі ставимо замість n 2, буде знак плюс, тобто π на 3 плюс 2π. Можна звести до спільного знаменника, а я в такому вигляді і залишу, мені ж кількість важливо знати. І ми бачимо, що даний корінь належить нашому проміжку. Ну і наступний, якщо я поставлю замість n 3, буде знак мінус, тобто мінус π на 3 плюс 3π. Цей корінь ще буде належати нашому відрізку. Наступний уже, звичайно, не буде належати, якщо замість n підставити 4. Тобто більше трьох кількість коренів на відрізку від 0 до 3π. Разом з тим, наше завдання можна зробити набагато простіше. На тригонометричному колі, якщо ми зобразимо, Коли ми маємо синус корінь з 3 на 2, це y корінь з 3 на 2, десь ось тут, і відповідно точки на колі одна і друга. От для цих точок синус буде дорівнювати корінь з 3 на 2. Тому, якщо ми візьмемо першу частину нашого відрізка від 0 до 2π, це повне коло, то на ньому ми будемо мати два розв'язки. Наступне ми продовжимо і будемо мати від 2π до 3π, тобто ще раз півколо. І знову ж таки два розв'язки. Тобто 4 розв'язки на даному відрізку буде мати наше рівняння. Отже, відповідь більше трьох.
Ще
Подивимося ряд завдань, які можна розв'язувати, використовуючи розміщення коренів на тригонометричному колі. Отже, укажіть кількість коренів рівняння на відрізку від 0 до 2π. Отже, х належить даному відрізку, а коли ми розв'язуємо дане рівняння, ми будемо шукати 2х. Тому 2х буде належати відрізку від 0 до 4π. Покажемо на тригонометричному колі наші розв'язки. Отже, у нас ми маємо синус, а синус ми шукаємо по y, y дорівнює 0, от в даних двох точках. Тому, якщо ми візьмемо проміжок, відрізок, точніше, від 0 до 4π, то він складається з відрізків від 0 до 2π, а потім від 2π до 4π. Перший від 0 до 2π – це повне коло. І, як ми бачимо, ну, якщо брати 0 і 2π включно, то 0 π, а отут 2π, на першому колі від 0 до 2π ми будемо мати 3 розв'язки. Далі продовжимо і будемо мати наступне коло вже від 2π до 4π. От якщо ми візьмемо від 2π до 4π, то знову ж таки оці дві точечки ми маємо. 2π ми вже врахували, тому от наступна точка і ще одна 4π. Тобто ще додається два корені. Отже, в результаті ми будемо мати 5 коренів даного рівняння. Укажіть кількість коренів рівняння косинус 2х дорівнює 0 на відрізку, знову ж таки, х від 0 до 2π. Шукаємо 2х, отже, 2х належить проміжку від 0 до 4π.
І малюємо коло. Тут уже у нас косинус, а косинус, як ми знаємо, це координата по х. І 0 буде от в цих двох точках, косинус 0. Якщо ми візьмемо перше коло від 0 до 2π, от від 0 до 2π, то ми маємо два розв'язки на даному відрізку. Наступне ми будемо мати від 2π до 4π, знову ж таки, ще раз коло і ще два розв'язки. Тому в результаті ми будемо мати 4 коренів даного рівняння. Продовжимо далі. Знову ж таки, укажіть кількість коренів рівняння на відрізку від 0 до 2π. Як ми бачимо, в даному випадку ми будемо шукати х на 4, тому х на 4 належить проміжку від 0, ми ділимо на 4 до π на 2. Дивимося. Синус – це координата по y, 1 друга, і от вони дві точки по y, для яких у нас синус 1 друга. Якщо ми розглядаємо проміжок від 0 до π на 2, то це отут від 0 до π на 2. Фактично це четверта частина нашого кола, і на ній знаходиться тільки, як ми бачимо, один розв'язок. Отже, відповідь буде 1. Ще, наприклад, завдання такого плану, що указати кількість коренів рівняння тангенс х на 2 дорівнює одиниці на відрізку від 0 до 2π. У нас х на 2, отже, х на 2 належить проміжку від 0 до π. В даному випадку у нас тангенс, і тому ми малюємо лінію тангенсів. Ось так вона паралельна до осі y, і на ній тангенс одиниця ось тут, а відповідне значення на колі, от воно, це значення, для якого тангенс дорівнює одиниці. Нам потрібно від 0 до π відрізок, а це от від 0 до π це пів коло. І, як ми бачимо, тут тільки один корінь. Отже, відповідь 1.